Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 7 листопада. Поговоримо про те, що маємо на фронті. Попрошу вас підписатися на нас, якщо ще не підписані, ставити вподобайки, писати коментарі. Отже, напевно, з загальної інформації, якщо для тих, хто, як то кажуть, ще не виліз із помиральної ями в зв'язку із перемогою Трампа і республіканців на американських виборах, по-перше, хочу всіх попросити з повагою поставитися до... Це американський вибір, це не наші вибори, ми на них не впливаємо і ми маємо поважати вибір американців. Зрозуміло, що Україна не центральна тема для них, але її в помиральній ямі, як то кажуть, сидіти теж не потрібно, потрібно працювати. Працювати з Трампом, з ним теж можна знайти підходи, йому щось можна запропонувати, він бізнесмен, можна шукати шляхи, можна не просити зброю, можна її купувати, можна її брати в лізинг, в оренду, в ленд-ліз, ну, в лізинг той же, так? Тобто є варіанти того, як можна, відповідно, шукати ці варіанти, і я думаю, що головне, аби це розуміння було. У мене є підозра підозрювати, що є це розуміння. Зараз, попри те, що вже зараз є президент-елект, тобто обраний президент Сполучених Штатів, все ще, я нагадаю, що до 20 січня, 20 січня відбудеться інавгурація Трампа, і він зайде разом зі своєю Меланією до Білого дому, і відтак до 20 січня все ще залишається Джо Байден президентом. І потрібно зберігати обличчя, як то кажуть, потрібно навіть вимагати, потрібно зробити все для того, аби залишки коштів, які були попередньо виділені для України, були направлені на оборону от прямо зараз, тому що зараз дуже важкі періоди. Я думаю, прогнозую так теж, що з боку Росії може бути ескалація на фронті. Це така очікувана ситуація з огляду на те, що Путін, можливо, зараз спробує додатково ще вкинути ресурсів для того, щоб вивести свою переговорну позицію із Трампом на дещо більш високий рівень. І він спробує зробити додаткову ескалацію. Теоретично це можливо цілком. В свою чергу, адміністрація Байдена все ще володіє ресурсом. Вчора вже були такі коментарі, щоправда, не офіційних осіб, а репортера з питань нацбезпеки видання «Політіко» Джек Деч, який сказав, що 6 мільярдів доларів Сполучені Штати Америки, які залишилися на підтримку безпеки в Україні, мають виділити терміново, планують виділити буцімто терміново. Ну, там трішечки, мені здається, завищена цифра, там менше, ніж 6 мільярдів насправді залишається, але от вони це хочуть зробити терміново, і якщо це станеться, честь їм і хвала, дай Боже, щоб президент Джо Байден дозволив своїм розчерком пера, це в його можливостях, ніяк про НАТО тут зараз не йдеться, запрошення до НАТО. Скоріше за все йдеться про, власне, і я би дуже був щасливий, якби він дозволив завдавати ударів по території Росії атакамсами. Це було би просто чудово, ідеально для того, що ми маємо зараз на фронті. Побачимо, хоча б навіть і достатню кількість зброї, якщо би було б вилучено зі складів американської армії, це також було б чудово. Тому що ситуація на Курахівському напрямку, тепер уже переходимо відтак до карти, вона продовжує залишатися критичною. Про це вже навіть говорять офіційні особи. Речник 33-ї механізованої бригади Назар Войтенков, він, 33-я у нас в числі тих бригад, котрі ризикують опинитися під загрозою такого, принаймні, оперативного оточення, 33-я, 46-та і 79-та бригади, які утримують оборону у нас на цьому напрямку. Ну, це не виключно лише ці підрозділи, вочевидь, так, і звісно, що не в повному складі. Тут є певні, так, це не таємницю, я ніяко не кажу, але ці рухи росіян, які відбуваються на Курахівському напрямку, вони загрожують і самим бригадам, вони, звісно, що загрожують Кураховому, і це, ну, не бачити об'єктивних обставин цієї загрози, це значить заперечувати реальність, про що і сказав речник 33-ї окремої механізованої бригади, що Курахове насправді перебуває під загрозою такого, відповідно, оточення. Це вже об'єктивна реальність, яка визнається на офіційному рівні. Тепер, що це означає? Якщо тут важливо насправді розуміти, так, не дати флангам просісти. Зараз фронт приблизно пролягає от по таких лініях. Успенівка в бік Сухих Ялів намагаються просунутися росіяни на півдні, плюс зробити оточення, витіснення наших військ із цього сектору, ну і дозавершити, власне, окупацію ділянки фронту на північ від Курахівського водосховища. Задача наших підрозділів старатися не допускати, а насамперед не допускати перерізання фізичного траси Курахового і Запоріжжя. Тобто от ця жовта смуга, яка від Курахового проходить сюди, оцієї траси фізичного перерізання в жодному випадку не можна допустити. Інакше фланги Курахового обпадуть, вони просядуть, і таким чином місто буде взяте дуже швидко та дуже легко. Хоча його насправді можна тримати довго, тому що я вже неодноразово говорив, що Курахове – це, в принципі, з півночі прикрите Курахівським водосховищем населений пункт, зі сходу, з напрямку атак росіян, тут дві, по суті, що є такі під'їзні дороги до цього напрямку, тому їх можна контролювати, ці дороги, а тим паче зараз, тим паче в нинішній період, коли починається негода з півдня, тут так само, хоча і не дуже широка річка Сухі Яли тут пролягає, але поруч із цією річкою є відповідні висоти, над якими кольором Нехай буде жовтим, ми позначимо ці висоти. Ось тут, так, котрі дозволяють утримувати так само Курахово. Тобто це з усіх боків відносно захищений і убезпечений вузол оборони. Але якщо його брати флангами, то, звісно, потенційна загроза взяття з боку російських військ зростає просто таки кратно. А якщо буде взяти Курахове, буде вирівняно фронт, і тут цілком очевидний намір окупантів, щоб ось так вирівняти фронт. А таке вирівнювання фронта – це вивільнювання ресурсів, по-перше, а по-друге, це ще й убезпечення своїх флангів щодо подальшої операції на місто Покровськ, яка може відбуватися багатьма сценаріями. Це і флангові заходи на Мирноград, і зі сторони вже навіть Дніпропетровської області спробувати ось таким чином охопити Покровськ. Може бути більш широка наступальна операція, але в чергове зараз нашим таким форпостом раніше було Селидове, без якого рух на Покровськ неможливий. Зараз стає таким Курахове, без якого рух на Покровськ неможливий. Росіяни це прекрасно розуміють, ми це прекрасно розуміємо, і фактично можна сказати, що зараз в Кураховому в якійсь мірі вирішується доля підготовки наступальної ворожої операції на Покровськ та Мирноград. Ну, хочеться сказати, доля Мирнограда, Покровська, можна і так сказати. Паралельно росіяни не припиняють тиснути, навіть попри те, що зараз вже розпочалася негода, тиснути своєю бронею. Саме на Курахівському напрямку бійці 46-ї аеромобільної бригади показали відео. Щоправда, ну, як ми бачимо по кадрах, там зараз на Донбасі вже засніжило, це, вочевидь, дещо старіше трішки відео, але тим не менше. Показують, хоча, може, вже і розтаяв той сніг, він ненадовго ж там зберігається. Показують відео вистежування і ворожої піхоти, і знищення ворожої бронетехніки. Два накати такі відбулися на позиції десантників 46-ї аеромобільної бригади. Перша ворожа група складалася з танку, 5 броньованих машин і зенітної самохідної установки «Шилка». Я, наскільки я усвідомлюю, що «Шилку», можливо, росіяни цілком могли використовувати для завдання, ну, вона такий, це як кулемет зенітний, щось на кшталт, нехай буде гепарду, але вона може відпрацьовувати під відповідним кутом по наземних цілях, і ми їх теж на початку АТО, якщо не помиляюся, використовували шилки саме в такому режимі. Що з ними зараз сталося, я, чесно кажучи, гадки немає. Думаю, що просто всі шилки вже, по суті, що ми втратили та знищили. Тож у першій серії росіяни використовували 5 ББМів, 5 бойових броньованих машин, танки, зенітну самохідну установку 23-4 «Шилка». Друга атака складалася з танку та 6 БМП броньованих машин.
І такою кількістю намагалися затиснути наші позиції на схід від населеного пункту Курахове. Знову ж таки, 46-та відбиває ці просто шалені, шалені накати російських атак. Але багато було техніки з цієї знищено. Давайте підрахуємо. Один танк і 5 ББМів у першій серії і шилка. Це в сумі броньованої техніки виходить 6 одиниць шилка. В другій серії 7 броньованих одиниць техніки. Загалом було знищено 8. Тобто з 14 8 було знищено, один танк і 7 БМП, і 4 БМП, танки і шилка були пошкоджені, але повернулися назад на свої вихідні позиції, з яких вони продовжували атакувати. Це означає, що з яких вони починали атакувати. Це означає, що продовження атак відтак буде відбуватися. Ну, власне, американська допомога зараз би дуже сприяла Кураховому та й Покровську, тому що Курахове дуже велика доля ймовірності, я не буду тут гріха таїти, що ми його втратимо. А насправді від того, коли ми його втратимо, в тому числі, буде залежати багато що. Тому що якщо зараз там до негоди росіяни не запхнуться в міський сектор Курахового, погодьтеся, з поля атакувати їм буде трішечки складніше, і по розмитому ґрунту їм буде атакувати трішечки складніше. А якщо вже їхня піхота найближчим часом зможе просочитися до самого міста і закріпитися у межах населеного пункту, тоді нас чекає значно гірший сценарій продовження такої оборони населеного пункту Курахове, а відтак і подальшої підготовки для Покровська. Хоча, до речі, росіяни почали використовувати брехню по Покровську, і це, я хочу сказати, це таки непогана ознака, насправді, коли вони починають брехати, що вони нібито мають якісь успіхи. Зокрема, от російські зетпабліки позавчора повідомляли про успіх уже не в Григорівці, а навіть у Петрівці на захід від Селидового та Вишневого, і показували свої відео, як там переможною ходою, переможною колоною пре ця, власне, колона їхньої бронетехніки. А наш підрозділ Омеги, Національної гвардії, спецпідрозділ Омега, котрий в телеграмі більш відомий як Гострі картузи, за таким псевдо. Гострі картузи показали насправді становище тієї колони, яка рухалася на позиції наших військ. Щонайменше бачимо три коробочки розбиті, трошки детальніші кадри. Це, напевно, що це танк горить, догоряє. От це, можливо, той самий танк або якийсь інший танк. Ну і це бронеавтомобіль «Тайфун», якщо не помиляюся, російський, да. «Тайфун», ну, власне, колона складалася з двох тайфунів і двох танків. Росіяни показували, що це вже переможна хода цієї колони, а відповіддю на наступний день від гострих картузів стали ось ці фото, зняті з квадрокоптера з проявом, власне, цієї успішності в лапках російського просування на Петрівку. Тому вони брешуть, вони збрехали щодо успішності прориву цієї колони на Петрівку. А якщо вони брешуть, це може бути, ну, такою собі непоганою, я би так сказав, ознакою того, що в них не все йде тут по плану. Хоча говорити, що наш план тут ідеально відбувається, напевно, що також язик, м'яко кажучи, не повертається. Росіяни паралельно дуже-дуже серйозно затискають зараз Лиманський напрямок, Сіверський фронт, Білогорівка і з південного сходу, і з півдня фактично Сіверськ тиснуть в чарівному лісі, особливо на населений пункт Григорівка відбувається цей тиск, доволі таки значний, тиснуть з півночі по лівобережжю річки Жеребець, ну тобто от реально по всіх тих лініях, точках, які промальовані, зокрема і на мапі Deep State, це справедливо, що відбувається ось саме такий шалений тиск на позиції наших військ. Зокрема, до речі, зіграла роль і погіршення погоди. І це було прогнозоване, що коли почне сніжити, коли почне туманити, то FPV, дрони-розвідники, вони не те, що гірше працюють, вони отримують серйозний і надскладний виклик щодо того, щоб працювати. Саме в цьому от контексті, коли погана погода, багато експертів та аналітиків роблять дуже важливий наголос, що не потрібно зациклюватися виключно на дронах. Є артилерія, класичні засоби, міни, класичні засоби ураження. Їм байдуже пофіг, сніг, дощ, вітер, ураган. Головне похибки відповідні враховувати, а так то вони летять і уражають противника, на відміну від дронів. Вони більш залежні, вони більш метеозалежні, скажімо так. І оцим погіршенням погоди зараз на Лиманському напрямку росіяни намагаються скористатися. Раніше у них були успіхи, але поки що не готові сказати з приводу того, чи щось у них вдається. Натомість на Куп'янському напрямку, от вчора командир батальйону одного з найкращих наших ударних батальйонів «Ахілес», котрий працює на цьому напрямку, це 92-га штурмова бригада, командир цього батальйону Юрій Федоренко підтвердив, що, власне, просування противника зупинено. Перепрошую, ні, не зупинено, лінію стабілізовано. Противника поки що не можна говорити, що зупинено, але відносно стабілізації на Куп'янщині вдалося досягнути. Вчора я цитував главу районної військової адміністрації Куп'янської про відносно стабілізацію фронту. Ну, зараз вже від командира відповідно підрозділу, батальйону, в перспективі це полк має бути ударних БПЛА на кшталт того, як Мадяр розвинувся. От ахілесівці підтверджують, що справді стабілізували тут лінію фронту. Я думаю, що цікаво буде почути на сам кінець огляду про Курщину, тому що такі цікаві коментарі нардепки Мар'яни Безуглої з'явилися, як і зрештою головкома Сирського. Давайте про все по черзі. Отже, Курська область, головнокомандувач Сирський вчора вийшов із оцінками, заявами, цифрами щодо того, що росіяни за час Курської операції втратили майже 21 тисячу військовослужбовців, 20 842 убитими та пораненими, ще 717 взяли у полон.
При цьому зосередили на напрямку майже 45 тисяч військових, плюс війська КНДР, тому що своїх не вистачає. Ну, сумарно виходить, вдалося відтягнути ресурс Російської Федерації у кількості більш як 65 тисяч осіб особового складу. Це дуже навіть непогано, тому що якщо враховувати той факт, що ці 65 з лишком тисяч могли би з'явитися де-інде, то було би гірше. У мене зараз є такі чутки, я не хочу їх сильно поширювати в інформаційному просторі щодо цих чуток, що тут насправді може бути цілком навіть і більше, ніж, ну, 65 – це разом зі знищеними росіянами, я написав, 45 – це ті, котрі, за словами головкома, тут зараз розташовуються. Тож я не хочу зараз поширювати додаткову неперевірену інформацію з приводу того, скільки тут, за моїми даними, є військ. Ну, скажу так, їх є, виглядає на те, що їх значно більше тут є. І ось цей пасаж головнокомандувача народна депутатка Безугла, котру я часто критикую, але дивовижно, але тут я з нею навіть маю частково погодитись, можу частково погодитись. Отже, Безугла написала, що це початок інформаційної підготовки з боку Сирського до нашого відступу на Курщині. Я гадаю, по-перше, так, треба правильно прокомунікувати. Не всього відступу, але часткового відступу я цілком припускаю, що це може бути. Як я сказав, дуже рідкісний варіант, дуже рідкісний випадок, коли я з Безуглою можу погодитися. І ви можете перевірити місяць тому записи карти бойових дій, де я ось так от вам в ефірі говорив, що це очікувана буде історія не про всю Курську область. Давайте розберемося і правильно прокомунікуємо, що може бути. Отже, Суджі гарантовано, я знаю, що Суджу зараз за останній тиждень-два тисли дуже сильно росіяни з кількох напрямків, тобто від Мартинівки по трасі і зі сходу так само Суджу намагалися протиснути по полях, але, дякувати Богу, зараз погіршилась погода і вже не так сильно ти потиснеш. Відповідно, Суджі немає сенсу виходити нашим військам, тому що тут є стала логістика, тому що тут є нормальні можливості постачання, тому що тут є інфраструктура. Ось те, про що багато говориться на Донбасі, що в нас оборона прив'язана до населених пунктів, адже в них є інфраструктура. В Суджі є відповідна інфраструктура. Ми такий самий, як я собі це розумію, інфраструктурний центр хотіли зайняти в Корінєва. Це північно-західніше Суджі, ось тут. Тут і залізниця, бачите, залізничний вузол, тобто тут і шляхи є, і під'їзди, і, знову ж таки, все необхідне для того, щоб розквартирувати та облаштувати війська. Але росіяни нам не дали цього зробити. І відтоді вони почали свій потроху контрнаступ по багатьох напрямках в районі Корінєвого.
затискаючи наші війська. І так сталося, що насправді всі українські війська, котрі перебувають тепер, ну, приблизно от в цій ділянці, вони залишилися так, знаєте, на півпозиції, я скажу, без хорошого забезпечення, без хороших трас, тому що якщо ми збільшимо, то одну от об'єктивно, де ви тут бачите дороги? Тут доріг немає, от в чому проблема. І постачати з тієї ж таки Суджі, зав'язувати логістику з Суджі на північний захід, ось цієї ділянки, де ми перебували, з кожним днем стає все складніше і складніше через погіршення, через те, що пливе ось це все багно. І я знову повторюся, місяць тому, можете перевірити, хто мені не вірить, я це припущення робив, і я ним стверджуюся зараз цілком, що це може бути, що от з цього сектору нам, можливо, доведеться відступити. Мала Локня, Погребки, ну, можливо, навіть Мала Локня, Погребки то ні, а от сусідні населені пункти, то так. То так. І цілком може бути, що такі пасажі від головнокомандувача можуть бути інформаційною підготовкою до того, що ми, мовляв, виконали певні задачі Курської операції, тому її можна частково згорнути. І тут я можу частково погодитися з Мар'яною Безуглою, але це лише, ну, як би сказати, аналітичні заключення, суб'єктивні судження, враження, нічого більшого. Ось такі у нас наразі є висновки по фронту. Повертаючись до початку, американська допомога, якщо вона зараз буде від Байдена профінансована в значній кількості, дуже і дуже і дуже допоможе нам. Напевно, що варто говорити про оборону при обороні Покровська. Навряд чи вона встигне доїхати для порятунку Курахового, але для оборони Покровська вона нам знадобиться як ніколи. На тому поставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре. До нових зустрічей.